Іди, іди. А ми йдемо до мого автомобіля, який зараз знаходиться на ремонті. Наш жужик, який служить нам вірою і правдою. Його треба обов'язково підлампічити і підремонтувати. Для того, щоб в подальшому він продовжував нести службу і допомагати нашому підрозділу. Весь час в основному ми проводимо в лісі, на позиціях. Добрий день. А сюди приїжджаємо лише за крайньою необхідною потребою. От, наприклад, як зараз ця потреба виникла підлампічить нашого жужика. Тут добре сприймають і добре ставляться. Зазвичай, якщо навіть буваєш в місті, в магазин заходиш, то без черги тебе пропускають. Чи на нову почту, якщо що, за новою посилкою час від часу доводиться заїжджати. Так що все добре. Відношення чудове.
А на С Т О без черги?
На С Т О без черги не виходить. Не виходить, тому що так само військових теж дуже багато, як ви побачите, майже, майже всі машини це військових. І ми, в принципі, най-, найближчою чергою, а поза чергою, ну, не виходить, бо поза чергою теж вистачає кому проходити поза чергою. Ну що, наш жужик стоїть і чекає своєї черги. Салінблоки змінили, там трошки ремонту на С Т О провели, а зараз розвал сходження потрібно зробити, бо, бо трошки його підкидає. Де ж Валера?
Валер, то ще ні? А де Валера? Ще ні? Це до шістдесяти кілометрів з того місця дислокації, де ми знаходимося безпосередньо. Час від часу, я ж, я говорив вже по таких крайніх нагальних справах, ми можемо вирватися сюди до цивілізації. Так зазвичай все позиції, позиції, ліс, позиції, все. Ну що, ходімо, поп'ємо кави. Кафе як кафе. Я один раз тут був. Кава є. Можна чаю попити. Кава? Та ні, ми собі варимо. Кожного ранку варимо каву. Без кави дуже складно і важко. Так що кава, кава в тих умовах, яких маємо, маємо ну, ту каву, яку, яка, яка є, але кава кожен день. Ух ти, тут людей багато. О, тут, тут людно. Добрий день.
Може, ви пройдете в кабінет?
Можна.
Там ще свободний кабінет?
Якщо,
Проходьте.
якщо можна. Дякую. Це сюди? О. А нам а каву, чай таке замовити щось можна? Угу, дякую. Як бачите, да, ви ж запитували, як відносяться люди тут місцеві. От бачите, так і відносяться. З деякими регіонами, якими довелося мені побувати в п'ятнадцятому, в чотирнадцятому році, то, звичайно, це в порівняння взагалі ні в яке не йде. Люди доброзичливі, люди налаштовані позитивно. Немає таких «ми вас не звали», що ви здесь делаете і тому подібного. Немає. От, ну, я принаймні такого не, не зустрічав. Ну, так а для чого тоді захищати державу? Повинна бути. Молодь повинна, люди повинні ходити, відчувати мирне життя, ходити, принаймні, в кафе, в бари, в ресторани, молодь на дискотеки. Життя повинно продовжуватись. Перед початком війни я розумів, що буде повномасштабна війна. Я знав, і моя родина знала, чим я буду займатися, якщо, не дай Бог, розпочнеться ця війна, і вона розпочалася, що я піду захищати державу. А про інших, ну, я не буду давати оцінку. Я сюди йшов, як, мене, як говорить моя дружина, за покликом крові. От я й пішов. А іншим я оцінку давати просто не буду. В кожного своє бачення, в кожного. Звичайно, багато є таких людей, які хотілося, нехай він, а не я. Не знаю, немає однозначної від мене такої оцінки до цього. Говорю за себе. Знав, що буду робити і як саме буду робити. Я це й роблю.
Майже весь свій час з великою, з великим відсотком майжості я проводжу в лісі. Там, де знаходяться наші позиції. І своїм підрозділом. Це життя, це побут, який ми облаштували. Це ночівля, це безпосередньо там, де приготування їжі, приймання їжі. І, звичайно, там, де ми відпочиваємо, ночуємо, спимо. Все необхідне. Те, що ми, те, що нам потрібно для того нашого проживання лісного, все в нас є. Маємо. Все зроблено своїми руками. Це норка, це землянка. Ці землянці норці. Поки було тепло, я прожив майже два місяці. Землянка, один вхід на дві особи. Це наш зимівник, в якому ми на даний час живемо. Дооблаштовуємо його, приводимо до порядку, устатковуємо. До повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого, я працював секретарем Ради Чорнобаївської територіальної громади, це на Черкащині. Е, бо зазвичай всім відомо те, що є Чорнобаївка, Чорнобаївка то на Херсонщині, на Херсонщині, а це Чорнобай, це Черкащина. З двадцять четвертого лютого, відповідно, коли почалось повномасштабне вторгнення, я пішов до Збройних сил України. Як говорила моя дружина, це поклик крові. Я чудово знав, що Якщо, не дай Бог, почнеться ця війна, у мене були такі підозри, що вона почнеться. Я знав, що я буду робити після повномасштабного вторгнення. Я свій вибір зробив, я не чекаючи ніяких повідомлень, повісток, я пішов добровільно до лав Збройних сил України. Хоча, чесно кажучи, за законом мене б не, не мобілізували б.
Та не спіши, зараз буде виход, подожди. Давай, давай перейдемо.
Давай, давай підождемо. Щось може бути виход. Що, будемо йти?
Подожди, давай подожди. Мені ще десь запусти.
Може, він вже одгатив?
Ні, ні. Чи йдемо?
Та йдемо, йдемо, йдемо. Він вже, мабуть, йдемо. Підожди. Пішов. Все, а тепер давай.
А тепер йдемо.
Що?
А тепер йдемо.
А тепер ходимо. Сили, якщо ми перестанемо боротися, то не буде нас. Не буде нас і не буде прийдешніх поколінь. Це основна мотиваційна, мотиваційна рушійна сила, яка мене принаймні мотивує. Перестанемо боротися, не буде нас. І я знаю, що я витримаю. Це для мене всі складнощі. А для, ну що зазвичай на війні, мабуть, мабуть, психологічне, психологічне налаштування, психологія, мабуть, є найважливішою на війні. Бо багато хто з різними психотипами людей, хтось витримує краще, хтось переносить краще, комусь складніше трошки психологічно. От, оце, мабуть, основне є. Психологія.
А у вас психотип?
Я витримаю. Якутік. Везе провіант. Що набрав? Та дай, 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 підчекай.
С места событий.
Ти бачиш, яка тиша, а? Оце, оце не дуже є добре. Це не дуже є добре. Що вже другий день майже тиша.
Слово мать.
От слово майже, так. Да. Зазвичай затиша перед чимось не дуже добрим. Або другий варіант, у москалів кончилось Б К.
Толя добытчик. Толя добытчик.
Треба думати, де, де ми ще заховаємося.
Де ми заховаємося?
Ну да.
Дома. В рідній хаті.
Я розумію, що ми встигнемо дійти.
На Україні. На, на Бамбасі. На Бімбасі. Встигнемо. Чого не встигнемо?
Зазвичай говорять, боєць і воїн. Да? Ну от, різниця між бійцем і воїном в тому складається, що боєць, він завжди шукатиме війни. Якщо він шукатиме її не зовні, то він шукатиме її, ну є принаймні така думка, така теорія, то шукатиме її на внутрішньому фронті серед своїх, це той боєць, а я все-таки воїн. А воїн – це той, хто, умовно говорячи, до війни брав косу і косив, прийшла війна, взяв до рук автомат. А після війни, після перемоги, знову візьме косу і буде косити. Оце різниця між воїном і бійцем. Таку думку я поділяю.
А ви тоді м, за цією логікою і думкою після війни що будете робити?
Займатимуся тим, чим я займався. Повернусь на місце роботи, до ради, а потім буде роботи. Вистачатиме всім після війни. Післявоєнна відбудова, становлення держави. Вже надіємося на нових рейках, на європейських рейках, на цивілізованих рейках. Нарешті ми відірвемося від Московії, як казав Микола Хвильовий, геть від Москви. Чекає мене дружина, син і двоє доньок. Це моя сім'я, яка мене чекає вдома. Я надіюся, що все буде добре, я повернуся. І в мирний час після перемоги ми дійсно будемо жити в тій самій державі, про яку ми мріяли. Це буде сильна європейська країна, за яку буде не соромно перед своїми дітьми.
А дорослі діти?
Десь, діти в мене, да, син дорослий, на даний час вже повнолітній, а дівчата ще не повнолітні, по сімнадцять років, Дана і Діана, вони в мене дві дочки-близнючки. От. На даний час вони студенти першого курсу Черкаського державного технологічного університету. Ви знаєте, в козаків було таке, на війну не пускали того козака, який не залишив за собою потомство, який не залишив нащадків. Той не йшов на війну. Йшли більш старші, старіші, досвідченіші козаки воювати. Тому в цьому і сенс, і продовження нації, продовження роду, продовження нашого генофонду. Батьки повинні це зробити за дітей, щоб потім не пояснювати, і потім, щоб не було ніяких, знаєте, от у мене так не вийшло, або я не зрозумів, або від мене це нічого не залежало. Зроби те, що мусиш, те, що можеш.
І перед своїми дітьми ти можеш їм з чистою совістю дивитися в очі і говорити, що дивіться, я вам зміг забезпечити ваше майбутнє. В тому живете і живете в тій самій омріяній країні, добротній, правовій європейській Україні, про яку, ну, принаймні в нашій сім'ї всі мріють жити саме в такій країні. Дорогі дітки шостого А класу тридцять третьої школи міста Черкас, щиро вдячні за ваші добрі, теплі подарунки, які ви до нас сюди направили. Тут і печиво, і малюнки, і цукерки, і шкарпетки, і всі ті добрі, теплі речі, які ви нам передали від душі, які гріють нам душу. І дякуємо, що ви, ви нас не забуваєте, і дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Ну, я би назвав би цю серію словами своєї дружини «За покликом крові». Мабуть, так. Іншого мені на думку не спадає.
То привіт передавайте.
Оксана, привіт. Едік, Дана, Діана. Всім привіт.